Дякуєм тобі, Господь, за те, що ти нас любиш. Хворих дивно зцілюєш, молитви наші чуєш. Від незгоди зла завжди ти нас охороняєш. Всі потреби наші знаєш і допомагаєш.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей.
Мене, тебе,
Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
про нас. Ти однаково всіх любиш, і слабких, і сильних, і великих, і маленьких, і багатих, і бідних. Любиш нас безмежно ти, бо ми твоє створіння. І з небес даруєш нам свої благословіння. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
У житті, якщо ти станеш Богу довіряти, буде він, як вірний друг, тобі допомагати. Треба тільки своє серце перед ним відкрити і в своє життя Ісуса щиро запросити.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час. Безмежно
Валя, чуєш?
Ісус Христос народився в Вифлеємі, Він прийшов на землю, щоб спасти наш світ, і кожен, хто вірує в нього, не загине, буде жити в небі завжди вічно з ним.
Люба, бери солодку. Солодку.
І Бог дарує завжди нам любов, не оставляє нас в важку хвилину, завжди нам допомагає всьому, вірний друг, порадник добрий.
Це щось до чая. Хоча би для нас, правда?
І було б добре, дуже добре з ним жити, як знаємо, що його рука над нами, і він нас охороняє завжди.
і маленьких, і багатих, і бідних. Любиш нас безмежно ти, бо ми твоє створіння. І з небес даруєш нам свої благословіння.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
У житті, якщо ти станеш Богу довіряти, буде він, як вірний друг, тобі допомагати. Треба тільки своє серце перед ним відкрити і в своє життя Ісуса щиро запросити.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
Безмежно Бог любить всіх нас.
Безмежно Бог любить всіх нас. Ти однаково всіх любиш, і слабких, і сильних, і великих, і маленьких, і багатих, і бідних. Любиш нас безмежно ти, бо ми твоє створіння. І з небес даруєш нам свої благословіння. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
У житті, якщо ти
Життя.
Там взагалі кафе «Хрустик».
Мені сподобалось.
Кафе «Хрустик» дуже класно було, хочемо ще раз.
Так, таку ще треба.
Дуже цікаво.
Яка суть ігри була, розкажіть?
Ну, треба було писати браслет.
Спастися.
<laughs> Щоб спастися. Вічне життя мати. Водні ігри, басейн сподобався, подуріли трохи. Ну, в таборі все було кльово, компанія, все, теми гарні були, нам дуже сподобалося. Цього року думаємо, що будемо гарніше. Правда, Ромка?
Звісно. Буде веселіше.
Ну, якби нас не було, там було трошки скучніше, але як ми є, там ще краще.
Я була в таборі два рази. Мені сподобався він дуже, а саме краще мені сподобався іграми життя. Вчителі, ну, поварі дуже добре нам варили їсти. Ми хочемо ще поїхати в Карпати.
Нам дуже сподобався, запам'ятався табір Дубечно, запам'яталась гра Пілігрим, в якій про всякі перешкоди треба дойти до цілі, яку поставили ми самі. Ну, ми мали її пройти.
Дуже файно було в таборі в Карпатах. Сама природа, сама обстановка і це все. Ну так, відчувається, що ти і Бог. Дякуємо Богу за таку можливість, що поїхали в різні табори, мали змогу прославити його, послужити тим. Також сподобалось в таборі це наставники.
Ми хочемо, щоб такі наші, ну, ще класніші ігри були, щоб ми, ну, грали.
Дуже гарні уроки були.
І як пісні співали.
Басейн гарний був.
Класна ігра була, як складали пісні, віршики.
Ми ще раз пішли на гору.
Дуже багато однокласників наших їхало, їм сподобалося, вони хочуть ще раз поїхати.
І вони, може, деякі віруючі зрозуміли, ну, і, може, прийшли до Бога.
І ми ще хочемо більше запрошувати друзів. В цьому році дуже багато хочуть нових дітей їхати, як ми їм розказували.
Ми надіємося знайти нових друзів.
Запрошуємо всіх 24 липня в Карпати! Табір дуже класний! Наш директор супер!
Тобі допомагати.